Вітаю вас! Сьогодні приготуємо кришечки макарон на італійській мерензі. Для приготування нам необхідно дві порції білку. Одну ми додаємо в сухі інгредієнти, іншу відправляємо на взбивання. До живого білку додаю п'ять грамів альбуміну, це сухий білок, тоді наші кришечки будуть повніші. Альбумін на початку збивання починає братися комочками, це нормально, в процесі збивання він зіб'ється в пишну піну. В цукор вливаємо воду, відправляємо варитися сироп і одночасно ставимо білки з альбуміном на взбивання. Коли ми готуємо макарон на італійській мерензі без додавання альбуміну, тоді ми спочатку варимо сироп і коли його температура досягає ста десяти градусів, ми вмикаємо на збивання білок. Тут за рахунок того, що ми додали альбумін, йому треба більше часу на збивання. Поки вариться сироп, альбумін збивається. Збиваємо на третій-четвертій швидкості вашого комбайну, потім збільшуємо до п'ятої. Слідкуємо за температурою сиропу. Коли температура досягне ста дев'ятнадцяти градусів, будемо вливати його в наші білки. Комбайн взбиває на п'ятій швидкості білки і одночасно ми вливаємо тоненькою струйкою по стінці сироп. Час збивання меренги приблизно дев'ять-десять хвилин. Поки взбивається меренга, ми об'єднуємо сухі інгредієнти з порцією білку. Наша задача – об'єднати сухі інгредієнти з білком і зібрати це все в один комочок. Ось така кінцева консистенція має бути. Далі будемо додавати меренгу та замішувати макаронаж. За бажанням додаємо сухий водорозчинний барвник і збиваємо меренгу до готовності. В моєму комбайні час збивання склав дев'ять хвилин на п'ятій швидкості. Перевіряємо готовність на такий клювик. Далі зчищаємо меренгу з вінчика та замішуємо макаронаж. В три прийоми додаємо меренгу в суміш з борошном. Наша задача – замішати однорідний макаронаж. При вимішуванні уважно слідкуємо за консистенцією макаронажу. Він не має бути дуже густим і не має бути рідким. Треба спіймати правильну консистенцію.
Ось так виглядає готовий макаронаж. Перекладуємо його в кондитерський мішок та відсаджуємо наші макарон. Для відсадки обов'язково користуємося спеціальною насадкою для макарон. Тримаємо рівно мішок, натискаємо, відсаджуємо макарон, далі робимо завиточок і зусилля вже не прикладуємо. Так відсаджуємо всі макарони, обов'язково залишаючи простір між ними. Після відсадки залишаємо макарон сушитися при кімнатній температурі до сухого дотику. Час сушки займає приблизно тридцять-сорок хвилин, залежить від вологості вашої кімнати. Далі відправляємо їх випікатися в завчасно розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів. Час випічки займає приблизно двадцять-двадцять дві хвилини. Після готовності до повного охолодження макарон ми не чіпаємо. Після повного охолодження знаходимо кожній кришечці половинку та зберігаємо в герметичному контейнері в холодильнику. Без начинки кришечки можна зберігати до трьох днів. За рахунок додавання альбуміну до білків ми отримаємо більш повну кришечку макарон всередині. Кінцевий час випічки та температура може відрізнятися в залежності від індивідуальності кожної духової шафи.